Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язочку. Зараз подивимося, дороблюємо ще один комплект. ДАФ високий дев'яносто п'ять чотириста тридцять. Встановлюємо новий кузов. Дивимось процес. Зараз на ДАФ встановлюємо кузов. Пачка буде на вісімнадцять кубів. Дивимось. Цей тягач буде високий. Низький вже продали. Дивимося кабіну. В кабіні все просто супер. Сідушечки класні. Ліжачки. Верх, низ. Та сідуха теж. Торпеда. Все, все, все гарне. Зараз кузов на ньому закінчимо. Двері все в порядку. Теж двері все в порядку. Потолочок все ок. Машинка буде дуже-дуже гарна. Уже, уже повністю закінчуємо її. Два-три дні комплект готовий. Давайте. Бачите, яка красота.
Просто супер красавчик. Сейчас я ще збоку вам його весь покажу, щоб було все видно. Така буде красива машинка. Просто супер.